Присутні шістнадцять депутатів і Долинський міський голова. Всього сімнадцять осіб.
Дякую. Кворум необхідний для проведення шістдесят шостої сесії Долинської міської ради восьмого скликання є. шістдесят шосту сесію Долинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Сьогодні на розгляд пропонується три питання. До кожного є порядок денний. Прошу прийняти за основу.
сімнадцять за.
Прийняти. Якісь доповнення будуть до порядку денного? Немає. Прошу прийняти за цілому.
сімнадцять за.
Прийнятий порядок денний. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до п'яти хвилин, для виступів, зауважень, запитань, внесення правок до однієї хвилини. Роботу сесії закінчити без перерв до шістнадцятої тридцяти. Простим голосуванням підтягуємо. Хто за, проти, утримався, немає.
Всі за.
Дякую. Розповім план дій, перейдемо до голосування, щоб всі розуміли.
За шістнадцять годин будинок з водою, з теплом, з газом, з електроенергією, ліфти працюють, всі служби спрацювали на відміну, все вже будівельне сміття, все прибрано. Зараз такий план дій. Ми передбачаємо два з половиною мільйона гривень на компенсацію людям. Ці кошти отримують самі люди, будуть витрачати їх на ті цілі, які вони поважають за потрібне. Із них п'ятсот тисяч це піде на квартиру, яка найбільше постраждала. Приблизно ми обрахували, поки там були. Це сам косметичний ремонт. Фасадні роботи ми будемо робити окремо. Зараз експерти зроблять заключення, проектні рішення, і ми будемо робити це окремо. Вікна обіцяють благодійні фонди іноземно. Марія Чорна, колишній губернатор, сказала, що працює, ми їм даємо перелік, вони нам дають вікна. двісті сімдесят два вікна, я надіюсь, що так і вийде. Вікна вставили, ми профінансували фасад, далі ми доробляємо. Ну все. Поки зараз попередньо люди можуть жити, ну, будинок п'ятдесят шостий, мабуть, менш, менш постраждав, хоча там є оці отвори. В іншому будинку є відхилення плити. Зараз працюють, як це убрати. Ну, будемо над цим працювати. Я думаю, що все буде добре. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програма, яка аналогічна, яку ми робили в Богданівську, в село, село Богданово, аналогічно, коли був уламок. Тобто люди подають документи, пакет документів, я зараз виставлю пост. Заява, право власності квартира, наша оцінка нашої комісії по вартості, паспорт, код, картковий рахунок. Все. І ми зараз дуже швидко будемо фінансувати. Прошу голосувати за основу та в цілому.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми цивільного захисту Долинської міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки. Аналогічна історія. Програму прошу голосувати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять про бюджет Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як сказав, два з половиною мільйона люди, триста тисяч сумарно ми взяли приблизно матеріалів, якими ми сьогодні забивали вікна, чотириста листів О С Б, декілька кілометрів пленки, піна і все інше. І сто тисяч в котельні перші поміняємо вікна, які також пошкодили, ми зараз їх закрили, але їх треба також замінити. Ну, от весь кошт.
А обласний бюджет нічого не обіцяє?
Не до мене питання. Я думаю, що є ще державна програма, люди подадуть і туди на відшкодування, але через який це термін, тут ми теж. Якщо обласний бюджет, ну, голова обласної адміністрації був вночі, бачу, ну, не можу сказати. Ми робимо, я думаю, максимально. Ми спрацювали за день сьогодні всі дуже потужно, всі, хто долучився, нас було дуже багато, всі працювали реально дуже ефективно.
І нова оце устаткування Д С Н С, яке тушило, це дуже помогло насправді.
Аби його не було, було б.
Ну, було б складніше, да, однозначно, але так все було досить гарно. Я думаю, що ми на цьому місці, на цьому домі намалюємо гарний мурал, і це в нас залишиться в пам'яті. Просто от така буде пам'ять, тому що всі люди живі, і як тільки вже ми всі дізналися, що всі люди живі, це вже просто для нас стало обичною роботою, яку ми повинні були зробити.
Якоби
І це саме головне. А героїчний вчинок самого чоловіка, який з восьмого поверху свою сім'ю спустив на сьомий поверх, ну ви представляєте, з балкона, ну це, звісно, ну, дуже потужно.
Там помогла.
Ну так, прошу голосувати.
Прошу переголосувати. Пробуємо ще раз.
Переголосуємо.
Підніми вище. О, є.
Надо покусати.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Е, питання порядку денного вичерпані. Хочу сказати, що точно ми сьогодні іспит склали. Ну, я так вважаю. Принаймні за е, нуль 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 п'ять сталося те, що сталося. В нуль два нуль п'ять ми вже почали працювати і дуже потужно. Це вже Д С Н С закінчила свою місію, почалась вже наша частина. Зараз хлопці закінчили, можливо, ще десь вікна будуть. Ви просто всі повідомляйте. Якщо до вас хтось буде звертатися, десь ми ж могли якесь і пропустити вікно десь. Ви ж бачите, ударною волною пішла така історія інтересна.
Аж на німецьку.
Да. Так що будемо урегулювати це далі. Так, питання порядку денного вичерпані, сесію оголошую закритою.
Всім дякую.